Людоньки, всім привіт! Ну, оскільки в нас українці накупили дуже багато генераторів, треба тепер їм допомагати зрозуміти, як з цими генераторами бути. Не забувайте про оливу, яку треба в них залити ще до першого запуску, тому що вони йдуть порожні. Після того, як залили, не забувайте її замінювати. Про це також дуже часто забувають і вбивають таким чином генератори. У мене генератор пропрацював небагато, десь біля двох-трьох годин, і я хочу зробити йому першу заміну оливи. Чому так рано? Тому що залив не те. По в'язкості я вибрав десять ве сорок, тому що іншої, по суті, і не було. А по правильному, коротше, по правильному треба курити інструкцію. В інструкції завжди все вказано. Якщо від вашого генератора інструкція десь кудись поділась, пошукайте по моделі генератора в інтернеті інструкцію, ну або скористайтесь універсальною. Отже, в моєму генераторі, як бачите, тут, тут на листочку написано, що якщо використовуємо першу колоночка сталу в'язкість оливи, наприклад, десять ве чи двадцять ве, то треба слідкувати за температурою, під якою буде працювати цей генератор. Температура мається на увазі зовнішнього середовища. Ну а якщо ми використовуємо, наприклад, якусь універсальну якусь оливу, то також слідкуємо за температурою, якби, але якби така рекомендація для всіх – це десять ве тридцять має бути в'язкість. От, як бачите, я знайшов оливу, це було доволі складно, знайшов в будівельному супермаркеті, тому що навіть в автомагазинах, чесно, чомусь воно не зустрічалося. Тут навіть на пляшечці намальовано от газонокосарку і е, генератор також. Юко, український виробник, ну там вже що попадеться. Але це має бути олива для чотиритактних двигунів, якщо у вас чотиритактний генератор, у мене якраз такий, якби, і це має бути в'язкість десять ве тридцять, ну і, звісно, бажано, щоб це була все ж таки синтетика. І от навіть з інструкції зрозуміло, що дуже не рекомендується використовувати оливу, в якій немає очисників, і оливу, яка не підходить по типу двигуна. От не використовуйте оливу для двохтактних двигунів. Або якщо ви їх і використали якимось чином, от як у мене, наприклад, це сталося, залив не тої в'язкості, якби рекомендується частіше змінювати цю оливу. Рекомендації по термінам заміни чи взагалі по часу заміни оливи в двигунах генераторів також <laughs> можна знайти в цій самій інструкції, яку у нас читають, коли вже щось зламали. Отже, в мене перша заміна регламентується на двадцяти годинах роботи генератора, наступна кожні сто годин. Але я б рекомендував все-таки в генераторах замінювати трішки частіше. Власне, чому рекомендують і оливу з очисником якимось використовувати? Через те, що в генераторах, в двигунах в більшості немає фільтрів, тому вона очищується, ця олива, тільки в момент заміни, коли ви її замінюєте на нову. Отже, почнемо. У мене генератор є інверторний, тобто в нього там двигунчик захований всередині, зараз треба все відкрутити, якби. Для того, щоб злити стару оливу, треба щось кудись її не викидати, ніколи не виливайте в землю. Я потім її, до речі, зливаю що з квадроцикла, що з автомобіля, якби оливу, і використовую для якихось потреб, там обробки дерева чи змащування там ланцюга на бензопилі, якби воно теж туди потрібно. Тому беремо будь-яку пет-пляшечку. У мене якби по мануалу, знову ж таки, по інструкції двісті п'ятдесят мілілітрів ємність оливи в двигуні генератора. Для того, щоб замінити оливу, для початку треба запустити генератор, дати йому попрацювати, ну, хоча б до п'яти хвилин, щоб він прогрівся, і таким чином олива буде не така в'язка, не така густа, вона легше стече, тобто ми більше оливи зможемо замінити. Так, генератор попрацював, трішки прогрівся, тому починаємо процес його заміни. Двигун має бути теплий, як і олива, в принципі, тепла. Працював він без навантаження, але цього, в принципі, достатньо для того, щоб олива вийшла на робочу свою температуру. У мене так, в звичайних генераторах по-іншому, якби, тому дивіться інструкцію, користайтеся нею, і все у вас буде добре. Зливається, в принципі, все через один отвір, як і заливається. Немає зливної пробки тут. Перевіряємо мастило, щоб не було тут якихось там, ну не знаю, стружки. Це треба вчасно виявляти, щоб не привело до якихось тяжких наслідків. Ну і не забувайте також контролювати рівень. Не переповнюйте, тому що це також не є дуже добре, це є ще навіть гірше, ніж коли там трішки менше рівня буде. Максимальний рівень бажано не заливати ніколи. Зливаємо, дивимося, що буде там. Я спочатку думав обрізати пляшку, але вона так сюди зручно підходить, що можна цього і не робити. Ну і таким чином ми зливаємо звідти оливу, яка була в нашому двигуні. Можна ще трішки почекати, воно з картера витече. Але отаке мастило, чому його рекомендують першу заміну робити так рано? Там було якесь консервне мастило після того, як збирали генератор, наприклад, на заводі. І, власне, через те воно таке трішки брудніше. Плюс попрацювало, постиралися якісь елементи, наприклад, щось притерлося. <laughs> І от воно такого кольору було набагато світліше. Саме тому міняйте, по-перше, раніше першу заміну проводьте, по-друге, міняйте частіше навіть в процесі роботи. Зливаємо вже остаточно. От ще трошки надтекло, поки двигун охолоджується, якби. От ще трішки з'являється щось. Заливаємо. У мене в комплекті йшов такий мірний стаканчик, правда, двісті п'ятдесят мілілітрів влазить в двигун, а стаканчик всього на двісті мілілітрів. Ну, то таке, якби, то вже нюанси. Оливу бажано підігріти, якщо ви її заливаєте, тому що, ну, легше буде, знову ж таки, заливатись. Робимо такі два отвори стандартно в пляшечках, як і в автомобільній оливі.
І переливаємо. В принципі, можна, якщо заливаєте по рівню, можна лити одразу в двигун генератора. Як бачите, зовсім іншого кольору. Це все-таки синтетика, якби. <laughs> Маю надію, що вона після роботи буде чистіша, ніж те, що я злив. Перша заливка можна робити по мірничку чітко, тому що розуміємо, що там практично нічого немає. А от другу вже після заміни я б контролював, щоб знову ж таки не налити більше. Ну і заливаємо, потекло. Ну і не забуваємо про контроль. Перевіряємо, от я двісті мілілітрів влив, подивимося, що там у нас по щупчику. Половина щупу, в принципі, вже на такому рівні його можна і залишити, а далі просто контролювати. Зараз долью ще трішки, але по суті, ну, така проста заміна, повторюсь, за рахунок того, що немає фільтрів оливи в першу чергу, то і все проводиться набагато швидше, без якоїсь там калюжі оливи чи ще чогось такого. Не забувайте контролювати фільтр повітря. Він отут у мене захований, однією рукою трішки незручно буде. Також він може загорнутися, там звичайна поролонка стоїть, якби, якщо стоїть, працює, от зараз у мене тут вологість взимку на дворі, там, чи восени, наприклад, в пилюки немає. Але якщо у вас буде генератор працювати в якомусь пильному приміщенні чи на дворі влітку, дуже часто треба перевіряти, витрухувати його або обробляти якимись там мастилами спеціальними для фільтрів, щоб продовжити життя двигуну. Особливо такому в інверторному генераторі, там все компактне, воно маленьке, якби дуже важливо мікроскопічну точність до цього якраз таки приділяти, щоб воно працювало якомога довше. Ну і, в принципі, після заміни не забудьте запустити так само хвилина-дві, дати попрацювати, зупинити, перевірити ще раз рівень оливи. Він завжди перевіряється, коли двигун попрацював декілька хвилин, щоб отримати максимальну точність, зрозуміти, скільки в нього оливи там в картері під час роботи. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід залишайте внизу в блоці коментарів. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись на канал.